В пустелі Христос постився 40 днів. Він був голодний і втомлений, і саме в той момент прийшов сатана. Так і в нашому житті в моменти слабкості приходять спокуси. Диявол спокушав Христа хлібом, нас спокушає життям для себе. Та Христос нагадує, Слово Боже важливіше за тимчасові задоволення. Жити треба не лише для себе, а для Бога. Сатана спокушав Христа славою. Сьогодні ми часто готові йти на компроміси з совістю, на обман, лестощі, гордість. Але Господь говорить, що ми покликані служити, а не панувати, бути вірними, а не гордими. Господу Богу твоєму вклоняйся і йому одному служи. Тоді сатана запропонував: кинься вниз, і ангели врятують тебе. Та Ісус відповів: не спокушай Господа Бога твого. Христос прийшов спокуси як людина, щоби показати нам шлях перемоги. Показав, що віра – це не шоу, яке зараз показують деякі віруючі, не ризики, не маніпуляція. Це довіра Богові і послух Його Слову. Це шлях, а не стрибок. Настав час зупинитися і задуматися, чи є Бог у нашому житті, чи йому ми вклоняємося, чи наповнений наш храм Його присутністю. Амінь.